Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я переходжу в 9 клас і на літню літературу по українській літературі був заданий твір Тарас Бульба. Я його прочитав онлайн-книгу, а також прочитав комікс. Отже, є видання 35-го року і 42-го. Звичайно, я прочитав 35-го. А 42-го, 35-му розповідається, це є такий більш проукраїнський твір, і розповідається, як українці б'ються проти поляків. А от в 42-му вже як такий більш проросійський, проімперський, і там вже козаки, українці більше як приятелюють з Московією, скажімо так. Отже, 42-й я вам точно не раджу читати, але 35-й я вам раджу читати. Особливо, якщо вам задали його по шкільній програмі. Отже, твір мені сподобався. Тут розповідається про першу половину 17 століття. Тут розповідається про козаків, про Тараса Бульбу, його синів, про Запорізьку Січ, як вони там билися проти поляків. І дуже, дуже цікава історія. І вона мені сподобалася. Також треба прочитати книгу, але після книги можна підкріпити все те, що ви прочитали, коміксом. Тому що комікс — це, скажімо, ця ж книга, але скорочена, ну, з важливим текстом, якимись діалогами, але з ілюстраціями. І, наприклад, ви прочитали книгу, і завдяки тому, що ви прочитали комікс за цими ілюстраціями, ви зможете, наприклад, підкріпити собі в уяві там образ Тараса Бульбу, його синів і так далі. І так ви зможете запам'ятати більше інформації, і вона легше запам'ятається. Ну, мені після того, як я прочитав після книги комікс, він мені як я краще трохи запам'ятав і щось, що я не так зауважив в книзі, тому що вона дуже велика і дуже багато тексту. Я щось ще з комікса помітив і теж запам'ятав. Отже, твір цікавий, незвичайний, вам я його дуже раджу, то що також можна ще з ним трохи як дізнатися про козаків, як виглядала Запорізька Січ і так далі.
Звичайно, що найбільше мені не сподобалося, що в книзі, що в коміксі, те, що в кінці Тарас Бульба, не буду казати що, тому що ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу, але це пов'язано з люлькою, тому що так по-дурному чинити, я не знаю, як так можна. Але сам твір прикольний, комікс теж мені дуже сподобався, дуже вам раджу його. І раджу вам читати українську літературу, читати українські книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!